У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році регіональний менеджер з реклами мережі ресторанів «Макдональдс» Дік Бремс здогадався скласти популярні серед дітей блюда з меню в яскраву коробочку та додати туди іграшку. Він це назвав «Розвага Макдональдс на виніс». Через два роки Макдональдс започаткував цю практику у всіх своїх ресторанах, назвавши її «Happy Meal». І сьогодні у майже двадцяти шести тисячах ресторанів по всьому світі, включно із кількома десятками в Україні, відзначається тридцята річниця Happy Meal. З подробицями Тетяна Ворожко.
Це стало революцією в коробочці, змінивши те, як діти замовляють та їдять. тридцять років тому Happy Meal містив гамбургер, картоплю фрі, солодкий напій та звичайну іграшку. Тепер, тридцять років та мільярди іграшок пізніше, Happy Meal – серйозний бізнес.
Ми маємо експертів в Макдональдсі, працюємо з рекламними агентствами та маємо незалежних консультантів. Все для того, аби воно було цікавим для дітей.
When I learned about this at McDonald's,
Це рекламне агентство в Іллінойсі, яке розробляє, просуває та тестує більшість іграшок, що входять до набору Happy Meal.
Я додам кольорів, аби воно виглядало як симпатична пластмасова іграшка.
Іграшки мають бути не лише розважальними, але й безпечними. Деніс Вільсон ламає сотні тисяч іграшок за рік.
Це моя робота.
Найпопулярніша іграшка в історії Макдональдсу – малюки Тіні Біні, яких дістали з коробочок Happy Meal понад сто мільйонів дітлахів. Втім, набір Happy Meal дарує дітям не лише радість. З того часу, як Макдональдс його започаткував у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, ожиріння серед дітей у США зросло у чотири рази. Тоді їжа в наборі Happy Meal містила шістсот калорій.
Today, our most, most popular Happy Meal contains a four-piece chicken McNugget, apple dippers, low-fat caramel dip, and one percent low-fat milk.
Сьогодні найпопулярніший геппі міл складається з чотирьох шматочків курки, яблучних дольок, карамельного соусу із низьким вмістом жирів та молока. Все разом триста сімдесят п'ять калорій.
Calories coming in at three hundred seventy-five.
Але для дітей найцікавіше в наборі залишається іграшка. Тетяна Ворожко, Голос Америки.